У Луцьку два мотоциклісти один поперед другим втікали від патрульної поліції. Та так, що вершники двоколісних не змогли поділити дорогу. Один наїздник випереджав другого і зачепив мотоцикл. Сталося це близько опівночі 2 жовтня на проспекті Соборності. Патрульні їхали із проблисковими маячками. Зауважують, що один із керманичів мотоцикла неповнолітній, а інший втік.
Ми помітили два мотоцикли, які порушували правила дорожнього руху. Інспектори подали керманичам сигнал про зупинку. Однак замість виконати вимогу, останні почали тікати. Під час переслідування керманичі здійснювали небезпечні маневри та зрештою здійснили зіткнення один з одним, впали на проїжджу частину та зачепили автомобіль «Форд», який зазнав механічних ушкоджень. Зрештою, один з мотоциклістів з місця ДТП втік, щодо чого складено відповідні матеріали. Крім того, патрульні встановили, що один з мотоциклістів неповнолітній. На місце події ми викликали батьків хлопця та склали протокол за статтею 184 «Невиконання обов'язків щодо виховання дітей» Кодексу України про адміністративні правопорушення.
В поліції наголошують, за залишення місця ДТП передбачено штраф у розмірі 3400 гривень або ж навіть позбавлення права керування транспортом до 2 років чи адміністративний арешт.